Я випадково приєдналася до культу і не зрозуміла цього, поки не стало запізно. Я зробила жахливу помилку, вирішила розширити горизонти і записатися на йогу. Але не на будь-яку йогу, а на йогу усвідомленого життя, яка обіцяла змінити моє життя, вирівняти чакри та допомогти знайти внутрішній спокій. Я була куплена вже за перші 10 хвилин, бо, чесно кажучи, я завжди шукаю способи почуватися краще щодо власних життєвих рішень. Приходжу я на перше заняття, і тренерка, назвемо її Тара, говорить таким м'яким заспокійливим голосом, що я одразу відчула себе ніби в духовному спа. У кімнаті всюди свічки, пахне ладаном, який, якщо чесно, міг би бути трошки менш інтенсивним. Але ж я прийшла за просвітленням, тож вирішила не перейматися. А далі почалося дивне. Після приблизно 20 хвилин йоги, в якій я, до речі, була жахливою, Тара починає говорити про силу колективної енергії. Вона згадує щось про те, що ми повинні об'єднати наші духовні «я» та почати медитацію, щоб відкрити справжній потенціал. Усі сидять із заплющеними очима і настільки в це занурені, що кімната наповнюється протяжним, глибоким «ом». Я ж просто намагаюсь не врізатись обличчям у підлогу, але здається, що вже трохи в'їжджаю. Потім Тара каже: у нас сьогодні є особлива пропозиція. Лише за 50 баксів ви зможете приєднатися до нашого святого кола вищого просвітлення і отримати доступ до ексклюзивних ритуалів, які відкриють вашу серцеву чакру для Всесвіту. У цей момент я все ще намагалася зрозуміти, чи мої коліна взагалі повинні згинатися так, але ідея святого кола звучить, ну, прикольно, можливо, не знаю. Раптом я стану теж більш духовно налаштованою на Всесвіт. Тож я підписалася, і це була велика помилка. Перемотаємо до наступного заняття. У мене вже є священний халат і брошура з назвою кола, написаною вигадливим золотим шрифтом. Мені кажуть почати практикувати містичні мантри та символічні ритуали, які здебільшого полягали у вживанні кокосової води та певних фруктів в строго визначений час. Ще через тиждень я сиджу, схрестивши ноги у кінці студії, промовляю «Ом Шанті» разом із 30 іншими людьми, і мене раптово накриває. Я взагалі не маю уявлення, що я тут роблю. Тара вже носить кришталеве намисто, яке підозріло виглядає як якийсь рідкісний артефакт, а всі дивляться на мене так, ніби я єдина, хто досі не досяг того самого просвітлення. Все це відчувалося так, ніби я випадково потрапила до найменш веселого релігійного угрупування в світі. І тоді я подумала, я не стаю єдиною з Всесвітом. Я повільно втягуюсь в якусь дивну штуку, бо, чесно, ці люди вже організували ритуал повного місяця на наступний тиждень, де ми повинні стояти в колі і співати мантри, тримаючи в руках величезний камінь. Тож я зробила те, що зробила будь-яка адекватна людина. Зникла. Сказала, що маю багато справ, і перестала відповідати на повідомлення Тари. І ось сьогодні я, духовно заплутана, але вільна від дивного йога-культу.